Вітаю, малята! Сьогодні нова казка про зайчика-стрибунчика і білочку Рудю. Казка, яка вчить, починається. Зайчик-стрибунчик і білочка Рудя жили на одній галявині. Рудя у дуплі на високій сосні, а стрибунчик у нірці під пеньочком зовсім поруч. Вони були найкращими друзями. Разом гралися, збирали ягоди і придумували веселі ігри. Одного дня вони почали будувати хатку з гілочок і листя. Стрибунчик хотів, щоб хатка мала великий дах, а Рудя наполягала, що дах має бути маленький. І через це гарні друзі почали сваритися. Ти нічого не розумієш, сердито вигукнув Стрибунчик. А ти впертий, як пеньок, образилася Рудя. А ти, а ти, дурненька, крикнув Стрибунчик. Друзі мовчки розбіглися. Рудя заховалася у своєму дуплі, а Стрибунчик у нірку. І хоча вони ще недавно були радісні, тепер обом було сумно. І вже пізно-пізно ввечері Стрибунчик подумав: Я не хотів казати погане, просто я був сердитий, і з мене ніби вискочили ці гострі слова. А білочка Рудя сиділа в дуплі і думала так само. Я сказала щось образливе, напевно, це від злості на Стрибунчика. Я подумала, що він хотів мене образити, а він мене образив. Вже наступного дня вони знов зустрілися на галявині. Обоє мовчали. А тоді Стрибунчик тихо сказав: Пробач мені, я був сердитий і сказав не те, що думав, не те, що хотів. Стрибунчику, і ти мене вибач, я теж образилася і відповіла дуже різко, сказала Рудя.
І звірята обійнялися своїми пухнастими лапками. А білка м'яко додала: слова як горішки, якщо кинути ними з силою, можна вдарити і зробити боляче, а якщо дати з рук ласощі, це будуть ласощі. Правда, Стрибунчик?
Так, і давай наступного разу, коли будемо сердиті, не кидатися словами, а спочатку глибоко вдихнемо, видихнемо, а потім поговоримо, запропонував Стрибунчик. Ось така історія, малята, сталася в лісі.
Коли ми сердимося, наші слова можуть стати гострими і болючими, але ми можемо навчитися зупинятися і говорити про свої почуття, і берегти тих, кого любимо. Давайте разом пограємо в гру «Добрі і колючі слова». Ось дві картинки – квітка і кактус. Завдання таке – розрізняти лагідні, добрі слова і слова, які можуть боляче вколоти. Я буду називати слова, а ти обирай, куди вони відносяться. Ти слабак, ти хороший, ти дурненька, ти мій друг, ти поганий, ти сміливий, ти плакса, ти щедрий, ти жаднюга, ти стараєшся, ти некрасивий, ти все вмієш. Різні слова і від них різні відчуття, правда? Подумай і скажи, як ти почуваєшся, коли чуєш такі слова? А як би ти хотів, щоб до тебе зверталися? Пам'ятай, наші слова чарівні, вони можуть і боляче вколоти, і подарувати усмішку. Обирай завжди слова квіти, бо саме вони роблять наш світ добрішим.